Готові ви зробити життя ярка для своєї супруги? Я вже це Рвані джинси, білі сорочки. Каріна та Сашко знайомі уже сім років. Усе почалося з дружби, потім службовий роман. А нещодавно Сашко зробив їй пропозицію, від якої відмовитися дівчина не змогла. Це було дуже красиво на площаді Вінє. В час заходящого сонця він став на одне коліно на площаді. Це було дуже круто. Як я могла сказати, ні. Весілля молодята у. Вже спланували замість пишного застілля у двох на океан, а замість гостей слони. На нашій свадьбі точно будуть слони, точно буде пісок і арка на берегу моря. Ми сообщимо, де ми будемо точку, координат. А кто -то їде, то будет та усе ж сховатися від гостей молодятам не вдалося. А усе тому, що вони та ще сотня закоханих перемогли у конкурсі велике весілля. Їх запросили на наймасовіше свято для молодят. Конкурсі прийняло участь кілька тисяч пар. Ті пари, які найбільш інтересно, поетичні, романтичні саме свою історію розповіли і були приглашені сюди. час трудний, не кожен із учасників. Змог зробити себе большую, роскошную свадьбу. кто То просто просто розписався, то навіть що не розписався. Ну, об этом. Поэтому мы решили собрать людей, дать их, дать им, дати їм можливість розписатися, попасть на большой концерт. Вітала молодят. І акторка 95-го кварталу Олена Кравець уже 13 років. Вона щаслива дружина. Переконує весілля. Це лише святковий день, і не важливо, як ви його проведете. А от життя опісля лише для сміливців. Двоє людей. Набираются смелость духа, <дивіться>, а поверьте, для этого нужна определенного рода смелость и вступают в жизнь. Когда они будуть каждое утро просипатися віді лицо друг друга, Каждое утро. для этого, для этого нужна смілась не ну, дубов, конечно, і яким би не було весілля сотнею гостей чи у двох на березі моря, не це головне. Головне через стільки років дивитись одне на одного з такою ж ніжністю, як і тоді, коли вперше казали так.